Так, друзі, зустрічаємо у продажу Audi A чотири в S-Line комплектації, вже дві тисячі сімнадцятий рік випуску, але цей автомобіль у нас на передньому приводі, звісно, з автоматичною коробкою передач. Передній привід у нас двохлітровий бензиновий двигун, вісімнадцятий гарні диски, низькопрофільна зимова гума встановлена, в гарному стані гума, чорний колір, є у нас тонування скла, по косметиці фарбовано два передніх крила, капот та водійська двері. Водійська двері трішки зі шпаклівкою, не глобально, зовсім тоненький слой. Чорний колір, тонування скла, чорні диски, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, люк в комплектації. По комплектації, звісно, дуже гарний автомобіль у нас, чорний шкіряний салончик в ідеальному стані, як на свій вік, чорна стеля, люк в комплектації, по дверним картам без зауважень, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Звісно ж, повний електропакет у нас, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо шкіряне з накладками, підкермові пелюстки, круїз-контроль, двісті дві тисячі кілометрів пробіг даного авто, штатна мультимедіа з дисплеєм, з камерою огляду заднього виду, є клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, спорт-режим, шайба управління мультимедіа, дуже класна комплектація, в гарному стані автомобіль, технічно обслугований, сімнадцятий рік, Audi A чотири в S-Line комплектації на передньому приводі з актуальною ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Авто у продажу, авто по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо.